Доброго дня всім. Як ви знаєте, створюються бригади нові штурмові в Україні. Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ. Миколаївщина не виняток. Це не мобілізація, це добровольці. Добровольці, яких ми шукаємо, це мотивовані люди, які готові і хочуть відвоювати нашу Україну. На зараз ми скликаємо всіх, хто має бажання, має гарну фізичну форму і мотивацію приєднуватися до нас, бо зараз саме той час, коли ми збираємося відбити і викинути ворога з нашої землі. Ці бригади і батальйони формуються також по функціоналу. Наприклад, є ті, що завданням буде відвоювати Крим, є ті, що будуть охороняти кордони, які міжнародно признані. Тому я передам слово керівнику ГУНП Миколаївської області Сергію Олеговичу.
МВС України, Національна поліція та Головне управління Національної поліції Миколаївської області закликають усіх українців, хто прагне якомога швидше виконати російських загарбників з українських земель та звільнити усіх наших людей, вступити до лав нового підрозділу «Лють». Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – бойові та мотивовані воїни, готові захищати Україну і нищити ворога на всіх її фронтах. Спецпідрозділ дозволить забезпечити швидке і ефективне виконання поліцією як складової сил безпеки, сил і оборони завдань і повноважень, які спрямовані на зміцнення національної безпеки України. Це відбуватиметься в тому числі шляхом безпосереднього виконання функцій із забезпечення публічного, а також громадського порядку та безпеки громадян. Формування бригади вже почалося. Кістяк бригади складається із поліцейських, які мають величезний бойовий досвід та проявили себе найкращим чином на різних ділянках фронту. Доукомплектація нового підрозділу відбудеться винятково з добровольців, високомотивованих патріотів України, як про це повідомив Віталій Кім. Наш досвід ще у 2014 році показав, що добровольці формують підрозділи, які вирізняються своїм бойовим духом, успіхами, перемогами і відповідно досягненнями. Людей не просто набирають до лав нового підрозділу у структурі МВС, їм пропонують конкретні й дуже гідні умови служби та стати частиною великого колективу українських захисників. Це унікальна можливість отримати досвід, професію і винагороди. Та головне – утилізувати окупантів на рідній землі, стати частиною історичних переможних наших подій.
Слід відмітити, що до бригади «Лють» вже ввійшли такі спецпідрозділи, як «Сафарі» і «Цунамі», батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова. Це бійці, які виконували бойові завдання на Київському, Харківському, Херсонському, Миколаївському та Донецькому напрямках. Бригада «Лють» – це два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі є сучасна бронетехніка та озброєння. Основними завданнями об'єднаної штурмової бригади «Лють» є відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога. Також аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Долучившись до нового підрозділу, кожен може зробити свій внесок у нашу спільну справу та наблизити наш день перемоги, якого ми так чекаємо. Ми, в свою чергу, пропонуємо достойна заробітна плата, додаткові виплати залежно від умов служби, безоплатна меддопомога і санітарно-курортне лікування, можливість отримати освіту у відомчих вишах під час служби або безкоштовно, або пільгово. Право на отримання житла за рахунок держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій. Долучайтесь до об'єднаної штурмової бригади поліції. У нас спеціальна підготовка, ефективне командування, сучасне озброєння. Ми вас чекаємо. Дякую за увагу.
І я від себе додам, що буде проходити навчання, це не відразу будуть добровольці йти, буде там місяць, два, три, я не пам'ятаю скільки буде, в залежності від бригади, буде проходити навчання та злагодження. Є ще також ідея, яка зараз обговорюється щодо комплектування окремих бригад окремими державами-партнерами, тобто обладнання та комплектування буде на достойному рівні. Тому ще на додачу до цього південний регіон та саме Миколаївська область дуже любить своїх воїнів і забезпечує їх всім, чим ми можемо дістати в законний спосіб. Тому передаю слово Сергію Миколайовичу, будь ласка.
Доброго дня, шановні. Для скорішого і повного остаточного очищення нашої української землі від окупантів нам необхідні високомотивовані патріоти-добровольці, котрі бажають захищати Україну в лавах професійних підрозділів Національної гвардії України. Під командуванням офіцерів та сержантів, які мають за плечима неоцінимий досвід, здобутий під час боїв в найгарячіших напрямках ведення бойових дій.
Досвід бойових дій показав, що добровольчі підрозділи, зокрема Національної гвардії України, завжди відрізнялися своїм бойовим духом, успіхами, перемогами і досягненнями. Це унікальна можливість отримати досвід професії і, головне, стати частиною історичної перемоги України. Якщо ви мотивовані та можете зробити власний внесок в перемогу, захистити майбутнє ваших дітей та готові взяти до рук зброю і завдати потужного удару по ворогу, долучайтеся до когорти гвардійців, пройшовши до центрів надання адміністративних послуг та записатися до однієї з бригад Національної гвардії України, що формується. Час повертати своє. Приєднуйся до нас. Дякую за увагу.
Та прикордонна служба, заступник командира.
Доброго дня. Прикордонна служба, як одна із складова сектору безпеки і оборони системи МВС, теж долучилася до ініціативи створення штурмової бригади на базі 15-го мобільного прикордонного загону. Основу бригади складають військовослужбовці, які з 2014 року мають величезний бойовий досвід, несли службу на різних ділянках державного кордону, проходили навчання в різних навчальних закладах. Керівництво бригади вже призначено, ним є полковник Валерій Подитель, Герой України, захисник Маріуполя, захисник Азовсталі, якого знав особисто.
Не треба.
Ми набираємо добровольців, мотивованих людей, які через будь-які причини не змогли вчасно зробити свій вибір, мають злість, лють, швидше звільнити свою домівки, своїх рідних, вийти на кордони 91-го року. Адже не кожному дається право ходити по останнім метрам нашої рідної держави. З нас спорядження, з нас зброя, з нас навчання, з вас бажання, лють і жага до перемоги. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Разом до перемоги.